Привіт, я Іван Спринський. Ви всі мене знаєте щодо висвітлень злочинів слуг народу, Чернишова, Міндіча. Я про цих людей починав говорити півтора рік тому, коли всі мовчали. Про злочини феодалів Козицьких я говорив ще 2 роки тому, коли всі боялись навіть промовити слово. Це, звісно, відбилось на мені. Було безліч вкидань замовних публікацій, було безліч спроб відкрити сфальсифіковані справи. Окремі відкрили. Але я не зупинився. Цього тижня заблокували мої сторінки у Фейсбуці та у Інстаграмі. У мене прохання до всіх. Я переконаний, що це робота руського ІПСО. Через мою позицію, коли я вважаю, що ми не можемо йти на капітуляцію, ми не можемо йти на шантаж руських та їхніх посібників з інших країн. Ми не можемо йти на те, що коштувало нам надто дорого. Якщо ви стежили і стежите за моєю діяльністю, у мене прохання підтримати, написати на службу підтримки «Мета» до адміністрації Facebook та Instagram з проханням відновити сторінки Іван Спринський кирилицею, це власна сторінка, та публічна Іван Спринський, а також сторінку Іван Спринський у Instagram. Я переконаний, що це було автоматичне блокування. Я переконаний, що політика Facebook не допускає того, аби у такий час закривати сторінки тим, хто висвітлює системно корупцію і корупційні дії. Бо наша мета від 2004 до 2014 року – зупинити нарешті тих, хто торгує українськими інтересами.